Хоч на мить, не встигла я в житті наговорити з вами, не встигла вас любить, за все перепросить, не встигла я в житті наговорити з вами, не встигла вас любить, за все перепросить. Я знаю, що ви тут, ви поруч біля мене, ви бачите мої падіння й підняття, даєте мені те, що живить мою душу, що відкриває суть, продовжує життя, даєте мені те, що живить мою душу, що відкриває суть, продовжує життя. Я тішуся за тих, які ще мають маму, і поки є ще час, я хочу вас просити, устигніть при житті любити свою маму, даруйте їй тепло, щоб потім не жаліть. Устигніть при житті любити свою маму, даруйте їй тепло, щоб потім не жаліть. Жити тяжко і гасне надія, спішить нам на поміч Діва Марія, нас не залишить ніколи в журбі. Маріє, мати, ми вдячні тобі, нас не залишить ніколи в журбі. Маріє, мати, ми вдячні тобі, турбує здоров'я, лякають невдачі, прийде нам на поміч Ісус найдорожчий, нас не залишить ніколи в біді. Ісусе милий, ми вдячні тобі, нас не залишить ніколи в Ісусе милий, ми вдячні Тобі, під Твоїм покровом усе життя наше, ми віримо в Тебе, великий Боже, Ти нас провадиш по вірнім путі, всесильний Боже, ми вдячні Тобі, Ти нас провадиш по вірнім путі, всесильний Боже, ми вдячні Тобі.
Ми вам дуже вдячні за увагу. Ми би співали ще для вас, але знаю, ви потомилися сьогодні вже. Так що ми ще приїдемо до вас, поспіваємо більше, а на сьогодні ми всім вдячні. Ага, значить, ми всім вам, сьогодні така ваша річниця велична, і ми хочемо всім вам побажати многая літа, многая літа в Горлиці своє, все своє, всі співанки, то все наше. Ми чужого не запозичаємо. Всі, всі співають, всі співають.
Всі співаймо нині і радімо нині, всім вам многая літа і вашій родині. Многая літа, многая літа, многая літа, щоб жили ви в згоді, в згоді і в любові, щоб були щасливі і завжди здорові. Многая літа, многая літа, многая літа, щоб були повні комори, щоб у мирі ми усі жили, многая літа, многая літа, многая літа, многая Щоб була щедрою земля, щоб цвіла Україна моя, многая літа, многая літа, многая літа, многая.
А то вам на загадку про те, що сьогодні у нас таке свято.
Щиро вдячна. Дякую.
Ми щиро дякуємо тим всім талантам, які ви сьогодні тут бачили, які ви чули, які прославляли своїми піснями Бога Пресвяту Богородицю. Зараз ми ще всі разом помолимося, і Отець поблагословить нас всіх на щасливу дорогу. Щиро, щиро вам вдячна. До нових зустрічей! Запрошуйте одні других, ходіть в гості, святкуйте, зустрічайтеся і моліться, і будете завжди вислухані Богом. Слава Ісусу Христу!
Слава!
Щиро всім дякую за спільну молитву. Давайте разом помолимося, щоб Господь Бог поблагословив всіх нас, щоб ми були добрими християнами, були добрими матерями, і тоді Господь Бог буде благословляти кожного з нас, наші родини, наші сім'ї, бо Господь Бог є добрий. І як дехто каже, що чогось Бог нас забув, він глибоко помиляється. Це люди часом Бога забувають. А Господь нас ніколи не забуває, і Він є добрий до тих, які Його люблять. Відкрийте своє серце Господу Богу, і Господь Бог буде мешкати в ньому, буде благословляти наше життя, наше намірення, нашу державу і, властиво, весь світ. Всім щиро дякую. Приїжджайте до нас в будь-який час, кожного дня, чи зранку, чи ввечері. Будемо завжди раді бачити вас на спільній молитві. Щасливої всім дороги. Слава Ісусу Христу! Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, всіх нас благослови.
Благословення Господнє на вас, з Його благодаттю і чоловіколюб'ям, завжди, нині і повсякчас, нехай зійде на всіх вас. Амінь. Слава Ісусу Христу! Щасливої всім дороги!